Добрий вечір, шановні друзі. Телеканал «Миколаїв» продовжує свою роботу. Це програма «Гаряча лінія». В студії працює Наталя Приходько. І сьогодні до нашої студії завітала гостя. Це Надія Михайлівна Коваль, начальник відділу процесуального керівництва при провадженні досудового розслідування органами внутрішніх справ та підтримання державного обвинувачення прокуратури Миколаївської області. Добрий вечір, вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Отже, ви очолюєте такий відділ. Давайте спочатку ви розкажете нашим телеглядачам, чому полягає саме ваша робота.
Ну, наразі наша робота полягає в тому, що під час досудового розслідування, згідно вимог чинного кримінально-процесуального законодавства, є багато клопотань, з якими слідчий має звертатися до суду з метою всебічного та повного проведення розслідування, які погоджуються з процесуальним керівником, тобто з працівниками цього відділу. Наразі працівниками ж цього відділу при наявності достатніх доказів погоджується і повідомлення про підозру, потім складається обвинувальний акт і спрямовується це до суду кримінальне провадження. Таким чином, працівники нашого відділу, то вони стоять з самого початку досудового розслідування і до самого кінця, аж до постановлення судом рішення у справі.
Отже, до останнього часу ви мали класний чин юрист першого класу. Якраз напередодні 8 березня ви таки отримали подарунок. Це новий класний чин, молодший радник юстиції. Якщо говорити простими словами, які зрозуміли глядачам, це майор, звання таке майор.
Так.
Отже, в дитинстві ви мріяли носити погони?
Чесно скажу, то ні. Якось то, як всі дівчатка, то мріяла я бути або лікарем, або вчителем. Ну так наразі склалася доля, що прийшла я працювати в органи прокуратури, і так вже цього року майже 10 років буде, як я працюю в органах прокуратури.
А у вас в родині хтось носив погони?
Ні, ні, так вийшло, що моя родина жодним чином не була пов'язана ані з правоохоронними органами, ані з якими силовими структурами. Тобто в мене навіть ніхто і уявити не міг, що доньку потягне аж в таку дуже складну і нелегку справу.
А коли прийшло бажання стати юристом і де ви навчалися?
Навчалася я в Харківській юридичній академії імені Ярослава Мудрого. Після школи з'явилося бажання, коли стала на перепутті, куди йти, що робити, то чогось вирішила я спробувати себе на ланки юриста.
А це вам хтось підказав, чи ви самі вирішили?
Ну, не можу сказати, що підказали, бо в мене батьки не дуже охоче це сприймали, оскільки це я тепер вже розумію, що таке жінка-юрист в родині, і якщо вона ще й працює в правоохоронних органах, тоді я якось того не розуміла. Це було дуже красиво, це було ефектно, це були погони, це була цікава робота. Наразі вона і є цікава робота, проте вона дуже багато часу віднімає. І це було трошки, мабуть, внутрішнє якесь переконання, якесь бажання чогось зробити щось варте в житті, щоб щось, якийсь слід залишити після себе.
Ви закінчили юридичний факультет, наскільки?
Так, да.
А чому саме в прокуратурі ви вирішили працювати?
Ну, може, то був ще якесь таке дитинство.